Металевий корпус, ай пі ес дисплей на одну цілу п'ятдесят три сотих дюйма з технологією Always On Display, кронка для зручного переміщення по інтерфейсу та кнопки швидких команд, підтримка функцій Bluetooth викликів, моніторинг пульсу, ес пе о два та сну і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Hoco Y двадцять. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. А також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Розпакування. Поставляється дана версія в коробці зі щільного картону, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом зі смарт-годинником у комплекті ми маємо ремінець, документацію і магнітний зарядний пристрій. Вага пристрою шістдесят сім грам, габарити сорок вісім міліметрів на п'ятдесят міліметрів на чотирнадцять міліметрів. Взагалі ця модель дуже схожа на Hoco Y шістнадцять і, як на мене, являється продовженням цієї моделі, огляд якої на каналі у мене вже був. Придбати цю модель можна в сірому, в білому та в чорному кольорі. Середня рама виконана з цинкового сплаву, тильна частина з матового пластику. Ремінець стандартний, при носінні годинник дає про себе знати, але спати з ним комфортно. Ремінець не натирає, зап'ястя під ним не пітніє. Екран встановлений гарний, а саме ай пі ес дисплей на одну цілу п'ятдесят три сотих дюйма з роздільною здатністю триста шістдесят на триста шістдесят пікселей. Always on Display може працювати в смарт режимі або за розкладом. Стиль аоду залежить від циферблату, якщо ж, звичайно ж, сам циферблат має свій стиль аоду. Автоматичного регулювання яскравості немає. При повороті зап'ястя екран вмикається моментально. Зручно, що при включенні аоду можна вибирати, що буде загорятися при повороті зап'ястя – аод чи циферблат. Далі по свайпах з головного екрану зверху вниз панель швидкого доступу, знизу вверх повідомлення, зліва направо додаткова панель, справа наліво віджети. Віджети можна налаштовувати під себе, як і сортувати меню, що дуже зручно. Щодо самого меню, то в ньому є погода з детальною інформацією, будильник, який можна завести прямо з годинника, секундомір і таймер, які працюють у фоновому режимі, пошук смартфона, набір номера, журнали, контакти, які можна додати через саму програму, є навіть ігри. Тренувань на борту більш ніж достатньо. Під час тренування є можливість користуватися плеєром. Тренування не може працювати у фоновому режимі. Далі, вимірювання пульсу та ес пе о два може працювати в смарт режимі або в автоматичному режимі. Пульс у повітрі, як і кисень у повітрі, смарт-годинник не зчитує. При вхідному дзвінку є можливість скидувати та відповідати. Розмовляти через смарт-годинник зручно, відповідати на дзвінки швидкими повідомленнями не можна. Повідомлення приходять моментально, відповідати на них не можна. Силу вібрації можна настроїти, але вібромотор слабкий. Мікрофон відпрацьовує добре, як загалом і динамік. Звук якісний, динамік досить гучний. Далі, ємність акумулятора триста міліампер годин, що мало. Повний цикл зарядки займає дві години.
Час автономної роботи у звичайному сценарії використання з включеним аодом та дзвінками становить до двох діб. Підключається годинник до додатку ар ді Fit. У додатку є чотири вкладки. Домашня дає показники здоров'я, калорії, час активності, відстань, яку ви подолали за день, пульс, ес пе о два, вкладка тренування дає великий вибір тренувань, вкладка обладнання дає купу циферблатів, а також можна встановити будь-яку фотографію на заставку. Підсумуємо. Hoco Y двадцять – це оновлена версія Hoco Y шістнадцять з усіма перевагами та недоліками. За нею хочуть в середньому п'ятдесят доларів, і вони цих грошей коштують.